Мої вітання, час новин на М-студіо. Сьогодні у випуску таке. Паніка чи саботаж? Закарпатські ЗМІ поцікавились роботою СБУ. Рішення прийнято. В Мукачеві направили звернення до Порошенка з вимогою не чіпати закарпатських хлопців. Мобілізовані, хто з хустян представлятиме військо на Сході. Візит консула. Ужгород прийняв польського представника. Футбольний турнір. Солотвино приймало команди сусідніх районів. Три митця. Виставка «Пленерні мандри» в Хусті. Арсенія Яценюка залишили у своєму кріслі. Верховна Рада на закритому засіданні не підтримала заяву прем'єра про відставку. За проголосували лише 16 народних обранців, що, за словами більшості, означає, уряд пройшов вотум довіри. Серед тих, хто голосував за відставку Яценюка, народний депутат Анатолій Гриценко, який вбачає у доопрацьованих проектах уряду ручні корупційні схеми та зговір уряду з олігархами. Як би не було, але запропоновані прем'єром антикризові закони Верховна Рада все-таки прийняла. Зокрема, вдалося закрити корупційну лавку з ПДВ. Натомість буде впроваджене його електронне адміністрування, що дозволить перекрити відмивання в середньому 20 мільярдів гривень на рік. Ще один пакет ухвалених рішень стосується чиновницьких окладів. Верховна Рада скоротила більше ніж вдвічі оклади собі та чиновникам Кабінету міністрів. Замість 17 тисяч гривень голий оклад буде складати 6,5 тисяч гривень. Зекономлені таким чином кошти так само будуть спрямовані на підтримку армії та відбудову звільнених від бойовиків міст Сходу. Україна сьогодні витрачає 70 мільйонів гривень в день на проведення антитерористичної операції. Про це сказав президент України, виступаючи у Верховній Раді. Порошенко ще раз підкреслив важливість прийнятих у парламенті законів про зміни до держбюджету і податкового законодавства, які дозволять забезпечити фінансування української армії і відновлення Сходу України. Попередньо вартість відновлювальних робіт обійдеться державі у 8 мільярдів гривень. Те, що бойовики ведуть хаотичний вогонь по житлових кварталах, давно не таємниця. Відомо й те, що це вони роблять під диктовку російських ЗМІ, які будують свої постановочні сюжети, щоб показати збочену картинку для росіян та ще досі зазомбованих жителів Донбасу. Фото та відеопідтверджень провокаційних дій бойовиків у мережах вже чимало. Та з'явилося ще одне відео, яке виклали самі ж захисники русского міра, як вони захищають цивільних, стріляючи у Шахтарську по житлових кварталах. Вогонь ведуть із стадіону, якщо глянути на карту, то можна зрозуміти, що міни падають десь всередині міста. Крім того, бойовики розмістили відео, як вони ведуть бої житлового будинку.
У світлі останніх подій на Закарпатті громадські активісти разом із представниками закарпатських ЗМІ провели зустріч із керівництвом СБУ у Закарпатській області. Приводом для зустрічі стали антимобілізаційні бунти, які, на думку активістів, є не що іншим, як замовним підіграванням ситуації, яка грає на руку Кремлю. Дізнатися про роботу з цього приводу працівників СБУ прийшли і наші журналісти.
Антимобілізаційні бунти, які з кожним днем в області набирають обертів, змусили свідомих громадських активістів разом із представниками закарпатських ЗМІ зустрітись з керівництвом обласного СБУ. Блокування доріг і сепаратистські заклики в соціальних мережах, як зазначають активісти та журналісти, можуть зіграти на руку Кремлю та привести до небезпечних наслідків.
Так, просто для наглядного прикладу, є конкретні люди, які живуть в Ужгороді, які займаються цим, пропагують, закликають людей до певних дій. Є, наприклад, Угорський фронт, який так само зараз пропагує ці всі ідеї і для повалення ладу. Є інформація, зараз я ще цю дам конкретно, якщо можна, отут дуже невеличка замітка, в якої взагалі останнє речення вибиває з цього. Пікетчики, це от про перекриття Ракошина, требують независимости региона, прав русинському і венгерському населенню края.
Перше питання, яке турбувало присутніх, чи реагує на таку диверсійну діяльність управління СБУ, так як відомості про роботу служби не надходять в повному обсязі до громадян. Присутні наголошують, ніхто з мітингувальників, які блокують дороги, не мають нікого з рідних, хто підпадав під мобілізацію, а самий протест є замовленим. Як зазначив сам голова Закарпатського обласного управління СБУ, робота у цій сфері ведеться.
Звичайно, ми ці питання, всі люди нам відомі, всі люди нам відомі. Ведеться певна робота, в тому числі в рамках контррозвідувальних справ. Є у нас і ряд кримінальних проваджень стосовно цих людей. Значить, жодна ситуація у нас не проходить мимо нас, якщо це стосується нашої компетенції.
Ще одне важливе питання до керівництва СБУ пов'язане з роботою правоохоронних органів. Як зазначили самі активісти і представники ЗМІ, жодних дій з боку міліції щодо мітингувальників, які блокували дороги, не проводили. Схожий розвиток подій, наголошують присутні, відбувався навесні і на Донбасі. Проте, як зазначили в СБУ, перевірка роботи міліції не в їх компетенції.
Я вам ще раз наголошую, я керівник слідчого підрозділу, я відповідаю за роботу слідства. Про бездіяльність чи бездіяльність я можу відповідати за колектив, яким я керую, і за організацію роботи слідчих підрозділів по виявленню, розслідуванню кримінальних справ, які віднесені до моєї компетенції. Про бездіяльність органів внутрішніх справ повідомляти їх у рамках кримінального провадження – це не моя компетенція.
Врешті-решт присутні дійшли до спільної згоди про запровадження гарячого номера управління СБУ, на яке будь-хто зможе зателефонувати та повідомити про підозрілі дії окремих людей. Як зазначив голова відомства, наступного тижня відбудеться ще одна зустріч, на якій створять групу із журналістів та працівників СБУ, яка візьме це питання на контроль. Також управлінням створить сторінку в соціальних мережах, де кожен зможе повідомляти про сепаратистські заклики та іншу диверсійну діяльність, яка розповсюджується в інтернеті.
Як і обіцяв міський голова Мукачева у вівторок, депутати на засіданні міськради вирішили надіслати звернення мітингарів, які напередодні заблокували військкомат та перекривали вулицю. А все задля того, щоб закарпатців не мобілізували і не відправляли в зону АТО. Подробиці далі.
Перш за все на сесії Мукачівської міськради хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Великої війни з нагоди сторіччя від її початку. У Першій світовій війні за 4 роки загинуло більше 10 мільйонів людей. І першим питанням, розглянутим на сесії, стало звернення громадян щодо проведення мобілізації.
Зібралися в основному жінки молодшого, старшого віку біля військкомату з своїми вимогами до виконання закону України про часткову мобілізацію. Після того перекрили дорогу на вулиці Духновича Стуса, і 10 чоловік було в мене. Я попросив письмово звернутися, тому що у багатьох із них були свої особисті питання. Ну а коли колективно є якась вимога, то краще її викласти. Ми отримали таке письмове звернення.
Ініціативна група з мітингу була присутня на сесії. У зверненні до президента, Верховної Ради та Кабміну учасники мітингу протесту вимагають першочергові мобілізаційні заходи проводити щодо осіб, які перебувають сьогодні на службі в правоохоронних органах та інших силових структурах. Ініціювати негайне повернення в Україну військовослужбовців миротворчих контингентів, які перебувають за її межами для виконання військового обов'язку щодо захисту територіальної цілісності нашої держави. Негайно відкликати із території проведення АТО військовослужбовців строкової служби та військовослужбовців-контрактників, які перебувають в зоні АТО більше ніж 3 місяці.
І жалію тільки, що ми не додали до звернення, щоб учасники АТО мали і бойових дій, вони мали всі офіційний статус, бо це суттєва пенсія. От, і щоб вони мали державне медичне страхування життя і здоров'я перед тим, як туди йти. Бо всякої може бути, не дай Боже, щоб якщо інваліди чи щось станеться, щоб сім'ї, які будуть доглядати, щоб вони мали якесь забезпечення.
Крім того, у зверненні йдеться внести зміни до указу президента України про часткову мобілізацію, залишивши у ньому добровільний принцип участі в мобілізації цивільних осіб, призупинити силові методи залучення людей призовного віку до мобілізації та служби в зоні АТО. Вважаємо за необхідне залучати до участі в АТО мешканців призовного віку Донецької та Луганської областей. Депутати одноголосно проголосували за те, щоб доручити міському голові надіслати тексти звернень громадян на адресу президента України, Верховної Ради та Кабміну.
Першим ділом ми надіємося, що буде мир, от, що це закінчиться все.
І що наші хлопці будуть вдома, живі, здорові.
Після розгляду цього питання ініціативна група покинула сесійну залу, а слово надали заступнику військового комісара.
По моїм даним, військовий комісаріат буде заблоковано. Прошу вашої допомоги в вирішенні цих питань. Завдання щодо виконання указу президента про часткову мобілізацію ніхто не зупиняв. Ми, люди військові, зобов'язані його виконувати.
Міський голова зауважив, що цим мають перейматись прокуратура та міліція. Далі депутати вирішували перейменувати вулицю Бакуніна.
Присвоїти провулку у кварталі малоповерхової житлової забудови земельних ділянок у районі вулиць Герцена Бакуніна, визначені детальним планом, назву провулок Штолцеля Вільгельма. Друге. Перейменувати вулицю Бакуніна на вулицю Штолцеля Вільгельма.
Після розглянули питання створення центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Мукачівської міської ради.
Створено на базі 8-9 кабінету, створено 8 робочих місць, де будуть працювати адміністратори державні, і всі документи, всі довідки, котрі люди отримували в різних організаціях, вони будуть отримувати в одному приміщенні чітко, швидко і якісно.
Центр адміністративних послуг почне працювати з вересня.
Про часткову мобілізацію говорили депутати і на засіданні Мукачівської районної ради. Головне питання, що турбує всіх – як заспокоїти масову паніку серед населення. Окрім цього, говорили і про зміни до бюджету.
На сесії райради першим на порядку денному питання про внесення змін до районного бюджету. Мова йшла про виділення коштів для всіх сільських та селищних рад для проведення ремонтних робіт.
Сьогодні ми прийняли рішення про розподіл тих вільних залишків, які в нас створилися на 1 липня цього року. І було прийнято рішення, щоб не відтягати це до вересня місяця, щоб можна ці кошти використати. Створили комісії, обговорили всі питання і розподілили практично всі ці кошти, які нам необхідно для того, щоб нормально функціонувала Мукачівщина. Було виділено кошти на кожну практично сільську раду для проведення там ремонту, поточних ремонтів, як у дитсадках, так десь на ФАПах, в школах проведення робот і так далі. Практично для водопроводів, де треба зробити ремонти. Ну, в загальному не одна сільська рада практично не залишилась, і не один сільський населений пункт без цих коштів.
Питання про часткову мобілізацію стало на сесії найактуальнішим. На засідання з'явилися жінки та чоловіки, які занепокоєні нинішнім станом країни і дезінформацією в Мукачівському районі. Вони чекали пояснень від військового комісара Олександра Мошковського. Перше питання, яке поставили – стан 4-го батальйону, який був призначений для захисту території Закарпатської області.
Це військовий підрозділ.
Військовий підрозділ. І він підпорядковується всім без винятку моментам, які можуть бути визначені, і задачі, які можуть бути визначені в військовій частині, такі ж задачі можуть визначені бути батальйону територіальної оборони. Питання про батальйон територіальної оборони стоїть тільки в тому плані, що може бути відправлена одна рота із числа добровольців, які бажають прийняти участь в антитерористичній операції на схід. Всі остальні будуть залучені на підтримання порядку на території Закарпатської області.
За словами депутатів районної ради та представників громадськості, людей неправильно поінформували. Мобілізація проводилася для того, щоб підготувати солдатів на випадок війни, а не для відправки в зону АТО. Тому і виник такий ажіотаж серед населення Закарпаття і, зокрема, Мукачівського району.
Чому незадоволення людей виникає? Тому що люди не знають самої суті. Хто, кого призивають, на яких умовах, хто буде платити які кошти цим людям, яке в них харчування, яка в них страховка відповідна буде, не дай Бог, на якийсь виняток, яку кількість треба забрати. Тому що сьогодні було цьому питанню майже приділено дуже багато уваги. І ми прийняли звернення. Воно спочатку ми хотіли в обласну раду, а зараз йде до президента, до депутатів Верховної Ради і до Кабінету міністрів, щоб врахувати ці всі пропозиції людські, яких, ну, бо вони наболіли людей, розумієте, і тому ми прийняли рішення, сьогодні будемо відправляти ці листи прямо на державні установи.
Не оминули на засіданні й дорожнє питання. Загалом депутати розглянули більше 5 питань порядку денного.
Третя хвиля часткової мобілізації в Україні триває. Саме з метою підтримання обороноздатності держави та завершення антитерористичної операції виникла необхідність провести частковий набір до війська. Відтак усі військові комісаріати приступили до виконання наказу президента. Як його виконують у Хусті та в Міжгір'ї, дивіться далі у сюжеті.
Згідно з указом, часткова мобілізація оголошена у зв'язку з поширенням проявів тероризму на території України, які призводять до загибелі мирного населення та військовослужбовців у східних регіонах країни. Мобілізація проводиться в усіх областях країни та місті Києві. Триватиме впродовж 45 діб. У ході третьої черги мобілізації планується додатково привести в бойовий стан 15 військових частин, а також 44 частини бойового забезпечення.
21 липня був прийнятий 807 указ президента про третю часткову мобілізацію. Відповідно до того, Генеральний штаб розпрацював свою директиву, котру направив оперативне командування «Північ». Оперативне командування «Північ» розмножило, і це довело до обласних військових комісарів. В обласному військовому комісаріаті ми отримали всі документи і наряди, то, що стосується цих, у 28 числа.
У мобілізаційному розпорядженні обласного військового комісара розказано, що це проводиться протягом 35 діб в 5 етапів. Кожен етап 7 діб.
Відповідні етапи мобілізації передбачають оповіщення, проходження медичної комісії військовозобов'язаних та відправку по військових частинах.
Ми всіх викликали сільських голів або начальників військово-облікових столів, вручили їм папочки і повісточки, котрі люди призначаються в ці команди, котрі були в нарядах нас. І проводимо оповіщення. На даному етапі у нас третій день проходження медичної комісії. Тобто початок відправки фактично має бути з завтрашнього дня, з завтрашнього по неділю включно.
По Хустському, Міжгірському районах, а також місту Хуст у цілому наразі виписано 1270 повісток. Адже тут чимало заробітчан і переважної більшості військовозобов'язаних нема вдома. Варто зауважити, що мобілізації не підлягають юнаки призивного віку. Військкомати викликають тільки тих, хто вже проходив службу у Збройних силах або має військовий квиток. Як правило, це особи старше 20 років.
Це хто закінчив кафедру, тобто у нас є по наряду і офіцери, і вони відповідно навчальні збори проходили ще при інститутах, де вони навчалися на військових кафедрах, вони підлягають оповіщенню. Тобто непридатних в мирний час, обмежено придатних військових ми на даному етапі не беремо, тільки якщо людина сама відповідно бажає проходити, тоді ми до неї, комісія ВЛК має відноситись індивідуально, і якщо вона придатна для цього, то ми її можемо направити служити. 7 червня були внесені зміни, і віковий ценз для рядового сержантського прапорщика до 50 років, молодшого офіцера 55, старшого офіцера 60, генерала 65. Тобто ми по цим параметрам здійснювали оповіщення на даному етапі.
Важливо, що кожен мобілізований перед відправкою у зону АТО проходитиме не менше як 15-денне навчання, тобто так зване бойове злагодження на полігонах. А ще є певні категорії громадян, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Зокрема, це чоловіки, які утримують 5 і більше неповнолітніх дітей, а також жінки, на утриманні яких перебувають діти віком до 16 років тощо.
В першу чергу ми постачаємо 128-му нашу окрему гірсько-піхотну бригаду, котра місце дислокації управління у місті Мукачеві. Військові частини розташовуються на території Виноградова, Мукачева і міста Ужгород. Тобто цю бригаду в першу чергу комплектується мобресурсом. Друга черга буде комплектуватися згідно директиви 27 і 94 прикордонні загони.
Останнім часом серед селян стали поширювати чутки, що військові силоміць забирають з дому людей. Це спричинило масове незадоволення, і люди почали протестувати проти мобілізації у цілому, блокуючи при цьому дороги. Військовий комісар спростував ці чутки, адже жодних фактів чи доказів протестувальники не мали.
Ті люди казали, що це вони чули зі слів, а фактично міліція там була, коли виїжджали, бо кажуть, що по такій вулиці їздить, міліція їде, а там нікого не забрали, нікого не бачив. І всі тільки кажуть, що це було по слухам. Чи це наразі спеціально організовано, чи ні, я це не можу сказати, тому що є відповідні служби, котрі це хай розбираються. І все, я рахую, що десь надумана історія.
Далі у випуску інформація, яка не менш важлива. Рухаємось далі. Візит консула. Ужгород прийняв польського представника. Футбольний турнір. Солотвино приймало команди сусідніх районів. Три митця. Виставка «Пленерні мандри» в Хусті.
Закарпаття з робочим візитом відвідав генеральний консул Польщі Ярослав Дрозд. Під час зустрічі з представниками обласної ради мову вели переважно про перспективи україно-польських відносин, спрощення отримання шенген-віз та відкриття додаткових пунктів пропуску на кордоні. Про що ще говорили, Олена Смерека.
У рамках робочого візиту генеральний консул Польської республіки у Львові Ярослав Дрозд зустрівся з представниками обласної ради Закарпаття. Відзначили позитив у відкритті минулоріч нового візового центру в Ужгороді, що полегшило закарпатцям процес отримання шенген-віз через польську установу. Однак досі залишається відкритим питання пішохідного та велосипедного переходу Лубня-Волосате на українсько-польському кордоні.
Проблема в том, что если мы начнем такую, это нужна поддержка и с другой стороны, чтобы были заинтересованы и те районы, которые есть с польской стороны, мы вместе можем чего-то добиться. В подготовительной работе мы надеемся на вашу помощь, что мы вместе туда, в Польшу, поехали, поговорили с этими районами, которые там есть, о том, что какие совместные акции можем сделать для того, чтобы открыть этот пункт перехода.
Протяжність кордону з Польщею на ділянці Закарпатської області більше 32,5 кілометрів. Проте найближчий пункт пропуску знаходиться за 100 кілометрів у Львівській області. Багато в чому це пов'язано з тим, що міжурядова комісія базується у Львові на базі львівської адміністрації. Плюс до цього позиція директора національного парку в Польщі, через територію якого і має пролягати шлях.
Воєвода у нас, значит, представник держави, она по назначению премьер-министра, а тут влада в области будет по результатам выборов. После выборов теперь будет однозначно больше стабильная ситуация. И в тот момент, тут там я скажу, тут не скрывать не треба, пани воевода не до конца радостна, что касается тут нашего проекта.
У свою чергу Василь Брензович зауважив, що співпрацю доцільно активізувати, адже в цьому зацікавлені як польська, так і українська сторони. Однозначно, що відкриття нових переходів активізує транскордонне співробітництво. Зі своєї сторони обласна рада неодноразово зверталася з пропозицією відкриття пішохідного та велосипедного переходу Лубня-Волосате.
Ми звернення робили і до президента, вже декілька було по Ублі Волосатому. З мадярами, от з угорцями, про що говорив Василь Іванович, то, що планується, вони створили спеціальну комісію, яка вивчила всі можливі пункти переходів. Вони взяли 28. Василь Іванович говорить, що буде 23, бо зараз при наявних 5. 3 вже підписані угоди про те, і вони в цьому році починають.
А, вони вже працюють, так?
Вони вже над ними працюється, вони поки що над ними вже працюється.
Але до підготовки.
Також учасники зустрічі обговорили ідею відновлення днів українсько-польського добросусідства, які свого часу проводили на Закарпатті. Василь Брензович подякував дипломату за підтримку і солідарність Польщі з Україною у нинішній ситуації.
Зміни до Конституції України та децентралізація влади – саме такі питання були винесені на громадське обговорення, яке пройшло у великій залі Ужгородської міської ради. У зв'язку з цим була створена робоча група при міській раді, яка залучає до обговорення громадськість і до кінця серпня повинна надати Кабінету міністрів своє бачення нової Конституції. Яке воно? Дивіться у сюжеті.
Зміни до Конституції України і децентралізація влади повинна розпочинатись із низів. Такої думки дотримується і міська влада, яка при Ужгородській міській раді створила робочу групу, де разом зі всіма охочими громадянами провела зустріч для обговорення свого бачення нової Конституції.
У нас при міській раді діє склад, робоча група, і до 1 жовтня ми засідаємо, залучаємо громадськість, тобто все відкрито, і до кінця серпня ми мусимо надіслати пропозиції до Кабінету міністрів із нашими зауваженнями чи рекомендаціями.
Зауважень і рекомендацій у присутніх було вдосталь. Перш за все, до такої посади, як представник президента при органах місцевого самоврядування. У проєкті нової конституції прописано, цей посадовець повинен слідкувати за дотриманням конституції місцевими органами влади. А цим, на думку робочої групи, повинні займатися прокуратура і суд. У цілому новий проект змін до конституції, запропонований президентом, як зазначають присутні, передбачає децентралізацію влади.
Сам законопроект, сама суть його полягає у децентралізації влади, тобто передачі публічної влади на місцевий рівень, на регіони, громади і райони.
Всі зауваження і пропозиції, які надходитимуть від громадян, розглядатиме робоча група, після чого її передаватимуть до обласної державної адміністрації, яка у свою чергу після аналізу подаватиме Кабінету міністрів та президенту України.
Всі напрацьовані матеріали, ну, будемо так говорити, на протязі місяця будуть передаватися вами у відділ внутрішньої політики, кабінет 207. Ми будемо їх вивчати, узагальнювати, передавати до обласної державної адміністрації. Ну, для відповідно, вони теж будуть свої висновки проводити і відповідно будуть інформувати Кабінет міністрів і, ну, вищестояще керівництво держави.
Представники робочої групи закликають всіх охочих громадян долучатись до обговорення нової конституції, адже лише разом можна будувати краще майбутнє.
У Солотвині ветерани влаштували юнацький футбольний турнір для збірних районів Хустського та Тячівського районів. Позаяк місцеве керівництво забуло про спортивний розвиток підростаючого покоління, до організації змагань долучились небайдужі. Зокрема, власними силами упорядкували поле та купили подарунки для всіх чотирьох команд. Деталі в сюжеті.
Чотири команди Тячівського та Хустського районів показали справжній футбол. У Солотвині для юнаків місцеві ветерани організували спортивне свято. За власний рахунок купили кілька м'ячів, кубки, грамоти та облаштували занедбане поле для змагань. Грали маленькі футболісти та юнаки.
Турніри всі, я думаю, приносять користь в першу чергу дітям. Тому що діти виростають, займаються спортом, вони не займаються дурницями, не ходять по вечорам, по пивбарам навіть в такому віці, як би не здавалося, а виростають здоровими, і це наше майбутнє. Це треба розуміти і надавати допомогу.
За їхніми словами, створити такий захід не забирає багато сил та коштів, але місцева влада майже не сприяє розвитку спорту у Солотвині. На території селища є кілька спортивних комплексів, де б діти змогли тренуватися, але діла до них нікому немає.
Нас пригласили на турнір дитячий, котрий роблять ветерани солотвинського футболу. Це дуже приємно, бо тут так сталося, що в цьому році нема футболу в Солотвині. І яке життя таке відтворилося завдяки діточкам. А всі спонсори, все бувші мої друзі, такі ветерани організували.
Задоволені футболом були всі, нікого не оминули увагою і кожна команда отримала подарунки. Ветерани сподіваються, що це не останній захід за їхнього сприяння.
У Хусті в міській картинній галереї відкрили чергову виставку живопису. Назва вернісажу «Пленерні мандри». Всього на виставці презентовано 35 картин трьох хустських художників. Бачила їх Вікторія Василинець.
Пленерні мандри – назва виставки, яка говорить сама за себе. У Хусті презентували художні полотна, виконані митцями під час останніх міжнародних пленерів.
Вже на протязі 7-8 років наші художники мають можливість їздити за кордон, підписані деякі угоди партнерські між галереями, між художниками. І з кожним роком ця співпраця розширюється. І цього року буквально наші художники мали можливість бути в Польщі, в Словаччині, в Швейцарії.
Колективно представили свої шедеври троє хустських художників – Орест Цюбко, Олександр Певсе та Сергій Галай. Митці побували на пленерах у Польщі, Словаччині та Швейцарії. Всього 35 робіт, техніка, живопис, щодо тематики та жанрів, то вони різні.
Наприклад, в Польщі ми були фактично вільні, нас не обмежило ніякою темою. Отже, коли були в Словаччині, там була конкретна тематика, більш фігуральні, більш композиційні роботи. І тому тут в тому залі є деякі такі роботи, що от, можна сказати, як начерки, ескізи до тих великих робіт, бо там роботи лише робилися дуже великого розміру. Близько десь там 1,20 м на 1,40 м такий, як був формат. І тут, можна сказати, така як кухня залишилася, то ті напрацювання, які художник зберіг як кухню.
Орест Цюбко виставив більше десятка власних робіт, а привезені вони з двох пленерів із Польщі та Словаччини. Проте всі без винятку роботи хустських митців колоритні та цікаві.
Враження від виставки дуже гарні. Приємно дивитися на кожну картину. Кожна картина така індивідуальна, своєрідна.
В основному мені взагалі по життю подобається природа, де намальована, але тут у кожній картині є такий певний художній задум, де можна любуватися дуже-дуже довго кожною картиною. Картини всі унікальні. Мені дуже подобається.
Колективна виставка триватиме в галереї аж до початку вересня. Організатори ж планують зробити її традиційною і час від часу виставляти роботи майстрів пензля, написані під час різних художніх пленерів як в Україні, так і за кордоном.
Це останній сюжет випуску. Новинний відділ продовжує працювати. І ось що ви завтра побачите. Повернення з АТО, зустріч закарпатських героїв, земля, зерно, запаси, звіти сільськогосподарських інстанцій. Територія для гуляння. В Мукачеві розширили притулок для собак. Це все на сьогодні, але не перемикайтеся, адже після реклами на вас чекає час світ. Бувайте здорові!